Важливо підтримувати хлопців, не забувати їх, тому що обмінів зараз вкрай мало, потрібно постійно про них нагадувати, тому що в полоні вони переживають надзвичайні муки. І якщо кожен з нас має змогу прийняти душ, поїсти, ми не знаємо, в яких умовах знаходяться наші хлопці.
Ми пішли повністю підтримати їх, їх сім'ї. Тому що це наразі зараз є саме важливе. Азов – це наше, ну, це наше все, це наші сталеві серця.
Приїхав на протезування, на корекцію протеза. Якраз акція. Нагадування, пам'ять, розголос. Ми не повинні забувати. І все. Якщо ти не військ, ти для війська. І ми повинні пам'ятати тих, хто віддав життя за свободу, і тих, кого, кого зараз піддають тортурам за нашу свободу.
Це насправді не так важливо, напевно, для е, самих полонених, як для їхніх сімей, розуміти, що є люди, які борються за них, крім їхніх родичів і близьких. Тому, якщо хтось це чує, хто ще не приєднався до акції, то приходьте, це важливо.
Кричимо, бо нікому не дамо забути і нікому не дамо мовчати.
Де Азов? Де Азов? Де Азов?